Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами малювати дуже цікаву комаху. А яку? Відгадайте загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло. Так, жук-сонечко.
Спинка у сонечка круглої форми. А якого кольору? Правильно, спинка червоного кольору. Що є на спинці у сонечка? На спинці є цяточки. А вони якого кольору? Так, цяточки чорного кольору. Зверху у сонечка голова чорного кольору. На ній вусики, ліворуч та праворуч на тулубі тоненькі лапки. Ось декілька цікавих фактів про цю незвичну комаху. Плями у сонечок призначені для відлякування хижаків. Як не дивно, це працює, але плями є не у всіх сонечок. Птахи не вживають в їжу сонечок, вони знають про їх токсичність. Переважна більшість сонечок – хижаки, але є серед них і повністю рослиноїдні види. Сонечка – основні винищувачі попелиці, яка поїдає рослину, тому фермери ставляться до цих комах дуже добре.
Пропоную вам намалювати жука-сонечко. А для роботи нам потрібно розрізана картопля, листочок, фарби, пензлик, склянка з водичкою, ватна палочка. І перед тим, як ми почнемо з вами малювати, треба зробити пальчикову гімнастику.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Ось такі сонечка у мене вийшли. Діти, а ви зробіть свої та надішліть мені фото ваших робіт, а я буду чекати. До побачення, діти!